Сьогодні в нас така досить цікава тема «Шлях до успіху» в компанії Євролайф. Для того, щоб перейти до цієї теми, кожній людині ми повинні пояснити і, а й надати якусь певну інформацію, що стосується роботи в цій компанії. На мою думку, це краще зробити із наведенням певних фактів у цифрах, а також малюванням малюнку для того, щоб людям було більш зрозуміліше. Як я це бачу, розглянемо в цьому відео. Всі ми знаємо, що є три рівні пенсійної системи, тобто солідарна система, накопичувальна державна система і недержавне пенсійне забезпечення. От коротко пройдемося по кожній із цих систем. Колись у давнину, ну, сім'ї були досить багатодітними, тобто в сім'ях було там по десять, по п'ятнадцять дітей. І було так прийнято, що е, якщо батьки стають старенькими, то про їхню старість повинні подбати саме діти. Саме оця ідея про те, що е, діти дбають про своїх батьків, була закладена в першу із них, це солідарну систему. Е, якщо взяти колишній Радянський Союз, е, ми знаємо, що до сорок п'ятого року була Друга світова війна. Після цього, коли Велика Вітчизняна війна завершилася, почалася масова народжуваність, тобто сім'ї ставали великими, по десять, по п'ятнадцять діток народжувалося в тих сім'ях. І в ті часи всі відбудовували країну після війни, всі ходили на роботу, і вважалося, що працювати це престижно, корисно, і працювали практично всі. І навіть якщо на вулиці якось випадково могли зустріти людину, яка не працювала, міліція зразу забирала то і призначала виправні роботи. Тобто колись було ви, ну, і цікаво працювати, вигідно, і всі любили ходити на роботу. В той період часу, скажімо, населення молодого, які працювали, було досить багато. І в п'ятдесят шостому році вийшов закон про державні пенсії. Тобто самі перші виплати пенсій в бувшому Радянському Союзі почалося саме з п'ятдесят шостого року. В ті часи на одного була така певна статистика, що на одного е, пенсіонера е, припадало орієнтовно чотири е, робітника. Проходили роки, в дев'яносто першому році, в дев'яностих роках, коли Україна стала незалежною, І якщо ви пам'ятаєте, був такий час, коли відкрили кордони в Польщу. Всі наші люди їздили, купляли джинси, потім ті джинси продавали на базарі. Тобто почався такий бум продажу якихось речей на ринку. Тобто люди перестали ходити на державні роботи, люди не ходили і почали, ну, зменшилася кількість податків, які сплачувалися в державну казну. Проходив певний період часу, багато хто відкривав свої бізнеса, тобто розвивався ринок, і так склалося, що це населення, яке було молодим в дев'яностих роках, тобто вони вже ставали пенсіонерами, а народжуваність почала різко скорочуватися. Тобто, якщо раніше було в сім'ях по десять, по п'ятнадцять осіб, то вважалося, що навіть якщо дві дитинки, це є багато. Тобто, звичайно, зрозуміло, що кількість робітників почала зменшуватися. І в пенсійному фонді не хватало постійно коштів для того, щоб виплатити пенсію громадянам. Тобто вони почали дотувати ті кошти із державної казни. Це почалося особливо з дві тисячі третього року. У дві тисячі третьому році майже шість мільярдів було дотовано на пенсії для того, щоб хватило пенсіонера. І зараз картина така, що на дві тисячі двадцять другий рік майже двісті п'ять мільярдів гривень не хватає в казні для того, щоб виплатити пенсію робітника. Тобто, і ще інша статистика, що у дві тисячі двадцять другому році на сто робітників було сто двадцять пенсіонерів. І якщо далі буде така демографічна ситуація в країні, то по статистиці на сто робітників у дві тисячі п'ятдесятому році буде двісті пенсіонерів. Ну, глянемо ще, як воно відбувається в світовому досвіді. Тобто, якщо брати будь-яку європейську країну, в кожній європейській країні є три види отих пенсійних накопичень. Тобто, якщо брати в процентному відношенні, ну, за сто процентів всі види отих пенсій, то от перша оця державне накопичення, воно складає двадцять відсотків від загальної суми. Тобто середня пенсія в Європі по цьому виду, вона складає десь триста євро. Другий вид накопичення це є, коли це є другий вид накопичувальна державна система. У Європі, в європейських країнах це сплачує або роботодавець, або половину на половину, частково оплачує роботодавець, частково людина собі накопичує через якийсь державний фонд. Дана пенсія, вона в Європі десь в районі чотириста євро. Ну і наступні п'ятдесят відсотків це те, чим займаємося ми, недержавні пенсійні фонди, вони складають десь в районі п'ятдесят відсотків. Але ця пенсія, вона сама найбільша в європейських чи в інших державах. Вона складає десь від тисячі євро навіть до п'яти тисяч євро. Тобто, якщо збити оті всі світового досвіду пенсії, то людина на руки отримує в районі від двох до п'яти тисяч доларів в місяць. Якщо подивитися на Україну, в Україні на сьогоднішній день працює тільки одна солідарна система. Тобто, якщо людина все життя отримувала зарплату, скажімо, п'ятнадцять тисяч гривень, то пенсія від тих п'ятнадцяти буде складати орієнтовно три тисячі гривень на старість. Тому ми всі розуміємо, що краще не чекати цього часу, а треба все-таки переходити і використовувати і другий, і третій вид. А тепер перейдемо на деякі цифри. Мінімальна пенсія в Україні на дві тисячі двадцять третій рік склала дві тисячі дев'яносто три гривні, а мінімальний пенсійний внесок, який оплачуємо ми як підприємці або е, роботодавці, ну, за те, що ми працюємо, платимо у казну тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Тобто самі розумієте, щоб якщо б отримати навіть мінімальну пенсію, треба дотувати оцю суму, тому що кількість працівників до пенсіонерів на сьогодні в Україні один до одного. А тепер візьмемо, порахуємо, скільки ми відкладемо за все життя, якщо не буде нічого мінятися. От беремо тисячу чотириста сімдесят чотири гривні, множимо на дванадцять місяців, тобто в рік ми відкладемо сімнадцять, майже вісімнадцять тисяч гривень. І якщо людині двадцять років, і вона сорок років це відкладає, то за ті сорок років сімсот сім тисяч буде відкладено е, тих податків в державу. А тепер дивіться, як, ну, порахуємо, що би було, якби оті кошти людина е, вклала не в державу, а вклала, скажімо, в такий недержавний фонд, в одному з якому працюємо ми. Тобто суму помножимо на сорок років, то в залежності, яку програму ми купляємо, буде накопичено, ще наросте відсоток, тобто загальна сума буде в районі майже три мільйони шістсот тисяч гривень. І якщо порахувати, що людині шістдесят років чи шістдесят п'ять років вона виходить на пенсію, ну, вважаємо і взяти за приклад, що людина хай буде ще десять років проживемо, якщо цю суму навіть розбити, е, е, щомісячно виплачувати на протязі десяти років, то пенсія буде не дві тисячі дев'яносто три гривні, а мінімум двадцять вісім дев'ятсот будуть оплачувати людині щомісячно цієї пенсії. Тому я і всім рекомендую, е, як варіант розглядати ще, накопичувати собі додатково, щоб мати оті мінімум тридцять тисяч гривень мати на старість. Ну, це є цифри. Це є один з видів.